Доброго ранку. Очікуючи сходу сонця і посадки на літак, користуюся нагодою для того, щоб записати цей відеоблог. Це перший блог в цілій серії таких записів, присвячених дуже важливій події в житті нашої федерації, звітно-виборчій конференції. Як вже було оголошено офіційно, вона відбудеться 8-9 жовтня в місті Запоріжжя. Багато людей зверталися до мене з питаннями і з проханням дати більше інформації, більше роз'яснень, чому, де, як саме і так далі. І сьогодні я спробую дати відповідь на перші два питання, чому в ці терміни і чому в Запоріжжі. Щодо Запоріжжя, відповідь дуже проста. Ми федерація легкої атлетики всієї країни. Це означає, що ми намагаємося проводити заходи в якомога більшій кількості міст по всій території нашої держави. Ми провели консультації з нашими колегами з різних федерацій. Наші колеги з Запоріжжя активно відгукнулися з одного боку, з іншого боку, більш-менш зручно дістатися в це місто. І третє, в нас в Запоріжжі у нас є надійні партнери, комбінат «Запоріжсталь», які, сподіваюся, допоможуть нам зробити перебування делегатів конференції більш комфортним і цікавим. Щодо термінів, для нас звичніше були більш пізні терміни, однак життя ставить перед нами нові завдання. За цей час Федерація легкої атлетики України пройшла серйозний шлях і перебрала на себе значну кількість повноважень. Це є безумовним здобутком федерації з одного боку, з іншого боку, це накладає на федерацію значні зобов'язання. Ці зобов'язання в першу чергу вимагають нас бути адекватними ситуації. Що маю на увазі? Життя, легкоатлетичне життя, як життя будь-якого виду спорту, вимірюється циклами, олімпійськими циклами. Розпочинається воно одразу після Олімпійських ігор і закінчується Олімпійськими іграми. Тому одразу після закінчення Олімпійських ігор ми маємо підвести риску, маємо обрати нове керівництво, яке вже буде активно працювати над втіленням поставлених завдань нового циклу. Наприклад, вже всередині жовтня дуже важливий захід, конвенцію проводить Європейська Федерація, і було б логічно і доцільно, щоб наша федерація була представлена там в оновленому складі. В жовтні починається новий підготовчий період штатної збірної, і було б логічно, щоб ми дали відповідь, вже оновлене керівництво дало відповідь на питання, залишиться цей склад збірної, керівництво збірної, чи оновиться тренерський штаб. І, відповідно, вже ті люди, які залишаються, або ті люди, які нові будуть залучені, вони мають сформувати свою стратегію і запустити процеси підготовки, які, знову ж таки, починаються в жовтні. А ще одна важлива річ. В цей час триває активний процес формування бюджетів, як бюджетів на державному рівні, так і бюджетів на місцевих рівнях. І зрозуміло, що керівництво Федерації легкої атлетики не може стояти осторонь і має активно бути залучене до цих процесів, і, відповідно, логічно було б, щоб це робило вже оновлене керівництво. Саме тому така пропозиція була висунута, і саме тому вона підтримана більшістю членів Ради. І таким чином конференція, ще раз нагадую, відбудеться 8-9 жовтня в Запоріжжі. А на цьому прощаюся з вами. Бажаю успіхів. І новий блог буде присвячений також конференції, але відповіді на інші ваші питання. Дякую, до зустрічі.